Так, добре, оце ось сюди підключити. Тут наче все добре.
Привіт.
Привіт. Тобі машину полагодити чи що?
Ні, я чув, що ти автоспортом займаєшся.
Ну, не професійно, звісно, але в цілому так.
Ну, так не міг би мене навчити?
Слухай, я б навчив, але як ти бачиш, у мене тут свій автомобіль, та й ще там на підйомнику теж.
Ну, будь ласка, виконай мою дитячу мрію.
Ладно, приїжджай сьогодні ввечері. Почекай, в тебе хоча б машина є?
Так?
Добре, тоді приїжджай.
Окей.
Це наче тут прибрано.
<clears throat> Ого, ти тут, я вже приїхав.
О, наче учень приїхав.
Привіт.
Привіт. Ну і що в тебе за машина?
О, дивись.
Йо-майо. Де ти її дістав?
Ну.
Так, добре, поїхали поки що на моїй. Так, а ось і перегони. Зараз подивишся, як вони проходять.
Ну що, хто готовий зі мною поганятись?
Так, а ось і суперник знайшовся.
Бачу, знайшлася людина, яка хоче програти.
Ну що, програвший?
Та в мене коробка передач не включилася вчасно.
Я тобі повірив. Їдь вже.
Оце ти його круто обігнав.
Так, поїхали вже в майстерню. Що ж, ось ти й побачив, як виглядають перегони. Завтра починаємо твої тренування.